Не полишає мене тема грошей, тому буде серія відео на тему нумерології та бюджету нашого. Поговоримо про те, як числа допомагають керувати грошима та твоїм бюджетом, щоб гроші працювали на тебе. Наприклад, дату 12.07.1995 року. Плюсуємо всі числа, зводимо до одного числа, воно ж і є фінансовим кодом. Якщо у вас вийшло число 4, я вас вітаю, ви найкращий бухгалтер. Але ви можете бути надто економними, що є як і плюсом, так і мінусом. Тому дозвольте собі четвірочки інвестувати в комфорт. Якщо у вас вийшло число 5, то ви точно любите свободу. Не тільки фінансову. Інколи гроші вам можуть приходити дуже хаотично. Тому рекомендовано створити пасивний дохід. Якщо у вас вийшло число 6, то до вас кошти будуть приходити через допомогу іншим. Але важливо зробити баланс між щедрістю та особистими потребами. Не забудь підписатися на мене, щоб отримати ще більше інформації про числа і як ними керувати. Не забудь поділитися моєю сторінкою з подругою, бо це буде тобі плюсик в карму і подвоєння твоєї фінансового благополуччя.